Вітаю на уроці математики. Тема уроку – нумерація шестицифрових чисел, мільйон, складання обернених задач. А зараз попрацюємо в зошитах. Запишіть дату. Пропоную почати з каліграфічної хвилинки. Пропишіть число дві тисячі двадцять два чотири рази у рядочок. Давайте потренуємось рахувати усно. дві тисячі двадцять два плюс один. Вірно, дорівнює дві тисячі двадцять три. дві тисячі двадцять два збільшити на десять. Вірно, отримали число дві тисячі тридцять два. Знайдіть суму чисел дві тисячі двадцять два і сто. Вірно, сума дві тисячі сто двадцять два. Продовжимо рахувати усно. Назви попереднє і наступне число до числа сорок тисяч. Попереднє число тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, а наступне число сорок тисяч один. Число п'ятсот дев'яносто дві тисячі. Так, попереднє число п'ятсот дев'яносто одна тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять, а наступне число п'ятсот дев'яносто дві тисячі один. Запишіть число цифрами. сім тисяч. Так, вірно. чотирнадцять тисяч. Молодці, добре. Число п'ятдесят тисяч. Так, все правильно. Наступне чотириста тисяч. Так, це число чотириста тисяч. шістсот дві тисячі.
Так, дуже добре. І ще одне число вісімсот дев'яносто три тисячі. Все вірно. Це число вісімсот дев'яносто три тисячі. А зараз хвилинка відпочинку. Потанцюйте разом із котиком.
Рано вранці кошенятка вибігають на зарядку, загартовуються всі, ходять босі по росі, загартовуються всі, ходять босі по росі. Вигинають лапки спинки, так іде у них розминка, вчать багато різних вправ і співають ням-ням-ням. Вчать багато різних вправ і співають ням-ням-ням. Мама киця всім керує, навіть хором диригує, каже їм наприкінці: Ви, малята, молодці! Каже їм наприкінці: ви, малята, молодці.
Ну що, відпочили? Будемо продовжувати. Давайте порахуємо від однієї тисячі до десяти тисяч, кожного разу додаючи по одній тисячі. Від одинадцяти тисяч до двадцяти тисяч. Від сорока однієї тисячі до п'ятдесяти тисяч. Від дев'яноста однієї тисячі до ста тисяч. Від чотириста дев'яноста однієї тисячі до п'ятисот тисяч. Від дев'ятсот дев'яноста однієї тисячі до Молодці, хто впізнав це число до мільйона. Як ви вже здогадалися, тисяча тисяч – це один мільйон. В одному мільйоні шість нулів. Знову попрацюємо в зошитах. Запишіть, будь ласка, слово вирази. Треба порівняти ці числа, вставляючи знаки більше, менше або дорівнює. А потім перевіримо. Давайте перевіримо. чотирнадцять тисяч менше, ніж сорок тисяч. шістдесят сім тисяч менше, ніж сімдесят шість тисяч. п'ятнадцять тисяч більше, ніж п'ять тисяч. сто тисяч більше, ніж десять тисяч. двісті десять тисяч менше, ніж триста тисяч. п'ятсот вісім тисяч менше, ніж п'ятсот вісімдесят тисяч. Ви молодці! Запам'ятайте, дії над тисячами виконують так само, як над одиницями. Коли ви розв'яжете ці приклади, ви побачите, як легко ви впорались із завданням. Пропоную перевірити. десять тисяч і п'ять тисяч – то п'ятнадцять тисяч. три тисячі і тринадцять тисяч – шістнадцять тисяч. Від тридцяти тисяч відняти одну тисячу – двадцять дев'ять тисяч. сорок тисяч мінус чотири тисячі – тридцять шість тисяч. сімдесят дев'ять тисяч і одна тисяча – вісімдесят тисяч. сто тисяч мінус дві тисячі – дев'яносто вісім тисяч. А тепер попрацюємо із задачею. Квітка чорнобривець прокидається вранці о восьмій годині, а засинає о п'ятій годині вечора. Скільки часу вона не спить? Давайте міркувати. П'ята година вечора – це сімнадцять годин. Тепер ми можемо від сімнадцяти годин вечора відняти вісім годин ранку і дізнаємось, що квітка не спить дев'ять годин. Складемо обернену задачу.
Квітка прокидається о восьмій годині ранку і не спить дев'ять годин до вечора. О котрій годині ввечері вона засинає? Квітка прокидається о восьмій годині ранку, і протягом дев'яти годин ми можемо нею милуватися. вісім і дев'ять – це сімнадцять. О сімнадцятій годині вона засинає. Хвилинка-цікавинка. А чи знаєте ви, що букети чорнобривців розвішують у приміщенні, щоб відлякувати комах, а сушені пелюстки використовують як приправу до їжі? До того ж, відомі лікувальні властивості цієї рослини. Настій з листків деяких сортів чорнобривців застосовують як засіб від лихоманки. Чорнобривець – це наша національна квітка, яку дуже люблять і яка символізує долю, красу і витривалість українського народу. Наш урок закінчується. Ви добре попрацювали. А тепер домашнє завдання. Розв'яжіть ці приклади на порівняння і задачу про хитру лисицю. На все добре!